Хочу запросити наступну гостю, і в нас буде з вами такий момент, коли ви дізнаєтесь, і наша наступна гостя Тетяна Дзюман поділиться своїм досвідом. Тетяна, підключайтесь, будь ласка. Я поки що скажу, що Тетяна в нас новий директор за підсумками 12-го каталогу. Тетяна дуже позитивна, вона дуже амбітна. І ми Тетяну вітали не в останній день каталогу, не в суботу, а ми її вітали набагато раніше. Отже, Тетяна, будь ласка, вітаю вас, по-перше, і з тим, що ви стали новим директором компанії Oriflame. Поділіться, будь ласка, досвідом, як вам вдалося в 12-му каталозі закрити звання директор тоді, коли ще навіть каталог не закрився, тобто ви зробили все набагато раніше. Чи є у вас певна система? Чи змінилася вона під час, коли в нас зараз така ситуація непроста в Україні? Ну як вдається демонструвати от такі результати? Тетяночка, вітаю вас і вам слово.
Доброго дня, друзі! Доброго дня, Oriflame Україна! В першу чергу хотіла подякувати компанії за те, що маю таку честь і дуже нею пишаюся, що є спікером сьогодні і маю можливість поділитися трішечки своїм досвідом, адже, може, він комусь допоможе в зростанні. Звати мене Тетяна, прізвище моє Дзюман, проживаю я в невеличкому містечку на Дніпропетровщині, маю родину, двох діток і стаціонарну роботу з 8-годинним робочим графіком 5 днів на тиждень. В компанію я прийшла з великими цілями та великими амбіціями, адже моєю ціллю є створення такої команди, щоб про неї говорила вся країна. І щоб за допомогою нашої команди покращувати життя своїх партнерів, своїх лідерів. Адже це такий кайф, коли ти відчуваєш, що ти маєш хоч трішечки, що ти хоч трішечки доторкнулася до успіху іншої людини. Це такі мої головні цілі і амбіції в компанії. Звання своє я відкрила в 9-му двохтижневому каталозі, хочу трішечки наперед забігти. Каталог був, да, тривав дві неділі, да, 2 тижні. І на той час війна внесла свої корективи, і в моїй команді на той момент не було жодного рекрутуючого партнера. І це була і радість, і в той час це було такий страх, а що робити далі. Но на власні дії, на власний результат прокинулися мої дорогі партнери, прийшли нові партнери в команду, мої дорогі ключики, з якими ми суспільно разом зробили цей класний результат. Коли в 11-му каталозі Я зрозуміла, що бал повертається до свого звичного, до своєї звичної кількості, да, це був такий шок і така минутна паніка. 2 години я була в такому ступорі, а потім пішли думки саме в ту сторону, як я своїй команді повинна доказати, що я дійсно достойна цього звання і що я можу зробити, щоб стати саме прикладом і лідером для своєї команди. І тому фокус вже в 11-му каталозі, останній тиждень каталогу був направлений на таку класну підтримку від компанії, як wellness-продукт. Компанія дала можливість нам, да, заручитися цим крутим, класним продуктом і створити собі таку платформу на наступний каталог. Ми з моїми дівчатками включилися безпосередньо в цю роботу, в це направлення. І вже за останній тиждень, на кінець 11-го каталогу, у нас по команді було близько 50 підписок на wellness. І ми розуміли, що це дає нам таку платформу на наступне закриття, да, і на наступний каталог. Наш фокус нашої команди, да, вже почався з нульового дня каталогу. Було розплановано особисто мною кожного свого партнера, кожного свого ключика, кожну людину, яка планує зростати і хоче зростати з компанією. Було розплановано її план на каталог з фокусом саме на дотримання показників 15-70 вже з рівня 9% менеджера. Я орієнтую своїх людей саме чітко звертати увагу і націлюватися на ці показники. Дуже вдячна компанії за таке круте навчання Go for Director, адже ми націлюємося на ці показники і вони дають дуже класний крутий результат. І саме цей досвід я перенесла на роботу в своїй команді і зробили сукупно такий результат. Кожного дня каталогу, да, з початку 12-го каталогу ми з моєю командою проводили такий, скажімо так, визначення, чим ми сьогодні працюємо, як ми сьогодні працюємо. І весь фокус був зміщений саме на роботу з продуктом. Ми вибирали, яким продуктом ми сьогодні будемо працювати, адже дівчатка в моїй команді різної вікової категорії, тому ці продукти могли бути різні. Більш старша вікова категорія, наприклад, брали в роботу там Омегу-3, Рояль Вельвет, догляд, да? Більш молода категорія брала продуктові декоративні набори, але ми прорахували, щоб ці продукти були від 25 балів. І день ми працювали цим продуктом, в кінці дня ми ділилися, які результати, зайшов у нас він, не зайшов, в кого зайшло, в кого є класні результати, можемо ще пару днів цей продукт покачати серед своїх знайомих, серед своїх, скажімо так, мереж, да, соціальних. В кого не зайшло, змінюємо продукт і йдемо далі. Тобто не зациклювалися ми на саме якщо щось не працює. Два рази на тиждень ми підводили підсумки з моїми ключиками, прораховували, відстежували результат, що у нас вийшло, що не виходить і що потрібно допрацювати, щоб уже на кінець тижня у наш план був такий, да, 1 на 3, щоб уже ми кожен тиждень 1/3 плану виконували. І саме так з ключиками своїми ми рухалися до такого ось класного результату, який ми маємо. Тобто тісно пропрацьовувалася робота з кожним своїм партнером. Моєю такою філософією цього бізнесу, ну, насамперед являється це цінність людини. І тому її, скажімо так, цінності найголовніші для мене в цьому бізнесі, в цій компанії. І тому я до кожного свого партнера, до кожного свого клієнта, мабуть, за нього хвилююся більше, ніж для себе. З моменту приходу в компанію я обрала таку другу сім'ю, другу родину, і це моя команда на наступному слайді. Да, на наступному слайді видно наші зустрічі з командою, наші теплі зустрічі, бо по фото видно, що, ну, це родина, це не чужі люди, там є і мої наставники, і мої партнери. І коли людина відчуває, що за нею так турбуються, навіть коли в неї щось не так, вона продовжує робити і не опускає руки, йде далі, бо є людина, яка за нею хвилюється. І ця така філософія плюс дії системні дають ось такий класний, непоганий результат, який ми маємо на зараз. Ми з командою, да, заробили лідерський бонус, як я особисто, так і по команді. І маю такий класний, вже непоганий європейський дохід. Для дівчинки він такий вже дуже приємний. Цей дохід вже складає, да, близько 32 тисяч гривень, чому я дуже пишаюся і дуже завдячую своїй команді і компанії Oriflame. І ще хвилиночку хотіла сказати, да, що нового, да, чи що змінилося і що ми будемо робити вже в цьому каталозі. Суттєво нового ми не робили, адже фокус, да, був зміщений саме на дотримання цих показників, бізнес-показників. І так як я людина, працююча ще на стаціонарній роботі, то нульовий каталог для мене завжди такий є днем планування, зізвонів і заготовкою для себе таких портфоліо продуктових. Адже серед тижня в мене не завжди виходить, не завжди є час познімати якісь огляди продуктові там, чи огляди якісь, скажімо так, ролики позаписувати, тому я це роблю завжди в нульовий день каталогу, несу цю ідею в свою команду, і дівчатка також підключаються до цього месенджеру, і ми працюємо разом вже з нульового дня каталогу. Хочу, да, таки звернутися до всіх, людей, які чують, да, і хто зростає, що цей бізнес, він такий, як дитина маленька, його потрібно викохати, виносити, вилюбити його, і тоді він дасть дуже класні, круті результати. Всім бажаю росту, всім бажаю миру і всього найкращого з компанією Oriflame.
Тетяна, дуже вам дуже дякую. Я впевнена, що зараз вас слухали. По-перше, ви з такою любов'ю говорите про свій бізнес, що відчувається, що ви дійсно дуже любите справу, якою займаєтесь. По-друге, я впевнена, що ви зараз вразили дуже багатьох людей, принаймні двома речами. Перше, це те, що ви працюючий директор, тобто ви ще працюєте на своїй основній головній роботі, і при цьому ви робите от такі результати, тому що є такі люди, особливо новачки, які говорять, що я не встигаю, я не можу поєднувати, я не можу повністю багато часу приділити своїй роботі в Oriflame, тому що в мене є сім'я, є діти, є додаткова чи основна робота. А ви зараз просто спростували дуже багато міфів, тому що ви показали, що можна встигати абсолютно все, якщо плануєш. Ну і по-друге, ваш дохід, я думаю, дуже багатьох вразив, тому що на сьогоднішній момент це цікава цифра, це дуже достойний дохід для України, і навіть не тільки для України, тому вітаю вас, і це говорить про те, що ви вибрали абсолютно вірну стратегію будування вашої команди. І, Тань, от ще в мене таке запитання до вас дуже коротеньке. Скажіть, от якщо коротко, буквально три речення чи три рекомендації, що ви порекомендуєте людям зробити сьогодні-завтра для того, щоб в них 13-й каталог був успішним? От три речі, які ви робите обов'язково для того, щоб спланувати успішний каталог.
Ну, в першу чергу, я ніколи не опираюся і не надіюсь на дії когось. Я завжди опираюся саме те, що я можу зробити, скільки я можу зробити, і роблю це. І тільки тоді своїм прикладом, да, мої партнери це дублюють. Що саме зараз, да, зробити, щоб вдалий був 13-й каталог? Це чіткий план з чіткими цифрами, навіть по кількості товарообігу за день, який прирост повинен бути в день, щоб досягати цілі на тиждень, на два і вже на результат на каталог. І чітко йти кожного дня, моніторити свій результат, виконувати чіткі дії, і все буде. Все буде добре.
Добре, Танечка, дякую вам. І я впевнена, що ваш такий успіх саме тому, що ви особисто являєтесь, є прикладом для своєї команди. Оце прийняте рішення, і щодня ви робите дії, які демонструють, що ви ростете, ваша команда зростає, і це дійсно є натхненням для всіх вас. Дякую вам ще раз вітаю і впевнена, що ви ще не один разочок будете сяяти на сцені як в Україні, так і за поза її межами, тому що, повірте, ми точно знаємо, які наші лідери, українські лідери, вони самі сильні, самі найкращі. Дякую, Тетяна, і ми з вами, дорогі друзі, продовжуємо.